Слава Україні! Хочу записати продовження відео, яке я записував вже до того, на рахунок громадської експертизи, яку ми направили запит на ім'я міського голови Кучми Тараса Ярославовича шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну, як кажуть, коли я відправляв даний запит на проведення громадської експертизи, я ну, не дуже собі уявляв, що міська рада погодить даний запит і дозволить провести експертизу комунального підприємства «Комунальник», от, яке підпорядковується Дрогобицькій міській раді і департаменту міського господарства. Тому що ми знаємо, що у нас саме відкрите, саме прозоре місто, але ми ніколи нічого не можемо дізнатись і не маємо доступу до ніякої інформації. Вся інформація на період війни є закрита. Ну, так як вважає міська рада. Хоча останнім часом, після того, як я почав звертатись до уповноваженого з прав людини при Верховній Раді, почали давати відповіді хоча б на запити від громадської організації. От, давайте тоді потрошки і по чуть-чуть я розкажу причину відмови, але зроблю такий коротенький вступ. Всі ми знаємо, що наше місто відоме на всю Україну і на цілий світ тим, що ми є місто Котермака і у нас видобувається сіль. Єдина така сіль в цілому світі, настільки смачна і йодована. От, але наше місто ще е, прославилось на всю Україну, а може і на цілий світ, е, тим, що у нас є міський голова, який е, дає обіцянки, які ніколи не виконує. І пам'ятаєте, що ще декілька років тому, після того, як він переміг е, другий раз на виборах, він дав дуже гучну обіцянку про те, що е, за чотири-шість місяців е, сміття з Гайдамацької буде повністю вивезене. От, ми зробили були лічильник, відраховували зворотній рахунок, там вже і вісім місяців було, і десять, і рік, і, як завжди, обіцянка була не виконана. Тобто, ну, чергова обіцянка і чергова брехня. От, навіть недавно ви могли бути свідками, що коли проводилось голосування за зняття першого заступника, заступника з комунальних питань і цей, на нараді зранку міський голова, чи то на засіданні виконкому, зробив дуже чергову голосну заяву по відношенню того, що якщо депутати проголосують за відставку його заступників, він відразу напише заяву на звільнення. Як ви всі пам'ятаєте, що заява була, ой, що голосування відбулось, заступників зняли, замінили на нових, але міський голова в черговий раз збрехав і не виконав свою обіцянку. Ну, ми всі до того звикли, брехня – це вона там є хвороба в міській раді, як то кажуть.
Тоді, е, з чим ми ще є відомі на е, всю Україну? Що наш міський голова Тарас Кучма е, є е, корупціонером і навіть двічі корупціонером. Для того, щоб ви розуміли і знали, хто того ще не чув, а може чув, але пропустив, що е, були два судових е, процеси по двох різних справах е, корупційних, е, які розглядали Дрогобицький міський суд. А потім Тарас Ярославович подавав апеляцію, їх розглядали Львівський апеляційний суд. І обидві інстанції, перша і друга, і так само в другому судовому засі... слуханні також признали його корупціонером. І зараз, якщо ви можете зайти на офіційний сайт НАЗК, там є реєстр корупціонерів, вбиваєте прізвище Кучма Тарас Ярославович, і там чітко відкриває всі справи, все так, як має бути. От. І тому е, десь я хочу сказати на продовження цього е, відео, що е, так само зараз склалася ситуація з даним запитом по проведенню громадської експертизи. Ну, або це чергова брехня, або працівники міської ради хочуть вважати себе розумнішими, ніж ті люди, які подають їм запити чи документи. Тоді давайте поїхали по порядку. Я е, е, отримав, е, до речі, з просроченням, було сім днів на відповідь, е, дали практично на дев'ятий день, прислали на електронну пошту відповідь. Е, от, е, керуючий справами виконкому Віталій Вовків підписав, навіть не міський голова, а відписку дали через Віталія Вовківа. От, і скажу так, е, основні пункти, в принципі, я й думав, по яких вони схотять відмовити, так вони і відмовили. Основний пункт проведення громадської експертизи було те, що не дотримались порядку сприяння проведення громадської експертизи. От. А саме на підставі наведених вище пунктів, тобто вони говорять, що в пункті один, в частині першій, громадська організація мала подати найменування, місцезнаходження відомостей про його реєстрацію, контактний телефон, електронну, електронну адресу за наявності та адресу для листування, якщо вона є відмінною від місцезнаходження громадської організації. От. Тепер е, це вони дали відповідь, чому відмовили. От. Е, тепер я в двох словах скажу, що пише в постанові Кабінету міністрів від п'ятого листопада номер дев'ятсот сімдесят шість про затвердження порядку сприяння проведенню громадської експертизи. Тут є чітко прописано порядок організації роботи. Запит повинен містити От в мене в руках є запит, який я посилав, і тут я чітко підкреслив, цей запит повинен містити найменування Інституту громадського суспільства. Перший пункт – громадська організація «Три сили». Далі. Відомості про його легалізацію, місцезнаходження та електронну адресу за наявності. Тут є моя особиста домашня адреса, на якій є зареєстрована громадська організація. Далі. Предмет громадської експертизи. Тут предмет громадської експертизи, третій пункт. Предметом громадської експертизи є дослідження виконання Департаментом міського господарства повноважень виконавчих органів місцевого самоврядування, закону України про відходи та контроль за організацією роботи забезпечення ка пе «Комунальник». От. І ще є один такий пункт, адреса, за якою повинна надсилатись відповідь на запит або прізвище, ім'я по батькові особи уповноваженої одержувача та відповідь її контактний телефон, електронна адреса за наявності, ну, якщо вона відрізняється від місця реєстрації. У мене місце реєстрації це те саме, електронну адресу я вказав, контактний телефон я вказав і голову громадської організації Torskyi Іван Іванович я вказав. Також, щоб ви розуміли, на фірмовому бланку громадської організації є е, ідентифікаційний код, Є Д Р П О називається. От. І так само код Є Д Р П О був вказаний тут. Тобто е, вони сказали, що я не подав підтверджуючих документів, які підтверджують, що, ну, що моя громадська організація є зареєстрована, ну і порушення всіх пунктів, які, бачите, ми не порушили, ми все чітко прописали. От. Е, я знаю, що було десь порядка двадцяти е, судових позовів за таку відмову, і всі суди зобов'язали міські ради е, е, взяти запит до роботи і е, погодити його. Тому що е, працівники вводять код Є Д Р П О, відкривають і там висвітлюють всі, всі дані і порівнюють просто їх з даними в цьому в запиті. Це є перший пункт, по якому вони відмовили. От. Далі було, буде ще цікавіше, ви не повірите, але це, ну, це вже дійсно це для рідкісних дураків або для людей, яких, ну, які нічим в цьому житті не цікавляться. Вони дуже чітко і дуже красиво прописали другий пункт, в якому вони відмовили, що відповідно до пункту два в порядку сприяння проведення громадської експертизи діяльності виконавчого комітету Дрогобицької міської ради, там т т т, ну, весь перелік, де е, все так як має бути, і що передбачається проведення інститутами громадської експертизи та аналізу оцінки діяльності виконавчих органів і їх посадових осіб. От, слухайте, що тільки оцінка діяльності виконавчих органів і їх посадових осіб. Далі вони йдуть в перелік закону і пишуть, що комунальне підприємство «Комунальник», яке, якому ми хотіли проводити громадську експертизу Дрогобицької міської ради, засноване на власності територіальної громади міста Дрогобича.
Міста Дрогобича в особі Дрогобицької міської ради та у е, ради та у розумінні там статті одинадцятої Закону України про місцеве самоврядування не є виконавчим органом. Тобто ми не можемо перевірити по їхньому, що ну, дане комунальне підприємство, тому що воно не відноситься до виконавчих органів. От. А тепер я вам е, дам чітку відповідь на оцю їхню чергову брехню, яку вони ввели, е, хотіли ввести нас в оману. Ми, е, щоб ви розуміли, не подали в суд, тому що це ще буде довга процедура, поки судове засідання, це буде розглядати Львівський адміністративний суд. Ми вирішили звернутися повторно зі зверненням, в якому я додав свідоцтво про реєстрацію своє, ну не свідоцтво про реєстрацію, а виписку з єдиного реєстру, яка підтверджує, де є зареєстрована громадська організація і що я є її головою. От. І е, хочу сказати на відповідь пану Вовківу і Тарасу Ярославовичу, що згідно статуту комунального підприємства «Комунальник» предметом його діяльності є збирання та поводження з відходами. Пункт один три статуту ка пе визначив, що органом управління є департамент міського господарства. Це, тобто ка пе «Комунальник» підпорядковується е, Департаменту міського господарства. І згідно пункту один одинадцять тут у ка пе «Комунальник» підзвітне та підконтрольне йому. Щоб ви розуміли, що я написав правильно, от я маю в руках положення про департамент міського господарства Дрогобицької міської ради, і тут е, пункт один загальні положення написано, що департамент міського господарства Дрогобицької міської ради, надалі департамент, є виконавчим, виконавчим органом Дрогобицької міської ради, є підзвітним підконтрольним міській раді, виконавчому комітету міської ради, міському голові та підпорядкований заступнику міського голови з комунальних питань. Тобто підприємство, яке ми хотіли перевірити і провести громадську експертизу, і підпорядковується напряму комбінату міського господарства. А комбінат міського господарства свого часу є виконавчим органом згідно положення про департамент міського господарства. Тому, друзі, ну що я можу сказати? Тільки одне, що ну, пан Вовків знизу написав: враховуючи вище зазначене, констатуємо об'єктивну неможливість задоволення вашого запиту. Ну, е, дивіться, ви всі почули, е, що хотіли почути. Е, весь пакет документів ми знову направили, е, е, ми знову направили шостого жовтня, е, номер нуль нуль чотири десять дріб двадцять три. От. Це вже повторний запит і е, звернення я також додав. І в цьому зверненні я е, внизу чітко сказав, що враховуючи вище Е, Викладене повторно просимо розглянути наше звернення від шостого десятого двадцять третього про проведення громадської експертизи у відповідності з додатком номер шість Статуту Дрогобицької територіальної громади. При черговій та надуманій необґрунтованій відмові будемо вимушені звертатись з позовом до суду. Ну, ще залишилось декілька днів, тому що ми шостого числа подали, тобто з дня на день ми отримуємо, я так думаю, чергову відмову і будемо звертатись судовим позовом до міської ради. Хоча би не хотілося це робити, тому що це чергові затрати, міська рада буде наймати адвокатів, юристів з приватних фірм, компаній, так як вони це роблять, які будуть їздити і за шалені гроші захищати інтереси міської ради, коли вона поступає не по закону, не по закону. Так що така ситуація, друзі, я наразі дякую за таке, може, не дуже коротке відео, бо вийшло так, як завжди вийшло. Тоді мирного нам неба, ми поборемо то зло, слава нам Україні, і в нас все буде добре.